Говорить Київ.
Київ, Київ.
Тролейбуси. Як оцінюєте стан? На тролейбусах, до речі, можна здебільшого зустріти і жінок-водіїв, що також як один із вихідів із ситуації.
Так, це, це, до речі, да, великий плюс, що е, жінки переважно є водійками тролейбусів. А, і насправді, з приводу тролейбусів, на жаль, вимушений констатувати, що тролейбусний рух у Києві вмирає поступово, але е, дуже, так скажімо, стабільно. У дві тисячі шістнадцятому році в Києві було чотириста п'ятдесят тролейбусів на маршрутах, і е, з року в рік їх кількість скорочується.
Угу.
Тобто проблема не повномасштабне російське вторгнення, а проблема з дві тисячі шістнадцятого року і по сьогодні. Зараз в Києві виходить на маршрути близько двохсот п'ятдесяти тролейбусів, тобто вдвічі менше, ніж було вісім років тому. Це насправді дуже ефективний вид транспорту, він екологічний, але через такі причини, як незакупівля нового рухомого складу та відсутність капітального ремонту тих тролейбусів, які є. Тобто їх, знаєте, якось якісь прості ремонти роблять, добивають і списують.
Говорить Київ.
Київ, Київ.